Доброго дня! Продовжуємо читання книжки «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня». Шановні, по ту сторону екрану у вас уже потрібні, потрібно мати результати, розумієте? Я вже неділю, як читаю цю книжку, і хочу вас зорієнтувати над одним. Над одним. Це мистецтво перемоги над собою. Розумієте? Нас так не гріють тривало, е, як перемоги над собою. Розумієте? Тобто ми можемо себе творити. Розумієте? Не виконувати чиюсь програму, вказівку. Да, був період такого, знаєте, тиску на нас. Але зараз я хочу сказати, бажаю розмовляти з аудиторією вісімнадцять плюс. Розумієте? Тобто ви вже за все відповідаєте. Перед законом, перед всім. І так нам потрібна допомога. Кому це нам? У кого? Зайва вага плюс десять відсотків. От ви вирахували ідеальну вагу. І якщо у вас є плюс десять відсотків, все, треба включати заднюю. Розумієте? Ну все, воно далі піде, поїде. Де десять відсотків, там одинадцять, дванадцять, тринадцять і пошло-поехало. Двойной запас по тілу. Воно тобі надо. Так. Гайда. Будемо настраювати твої мізки. Да. І я покажу приклад. Приклад, як я свої настроїв. Это, да. І беремо один параметр, це вагу тіла. Беремо філософію, не нашкодь собі. Розумієш? А щоб не нашкодити, то не треба семимильними шагами убігати від себе повненького. Розумієте? Тихонечко, где-то там задремал боец, это мы раз и отошли от него. Ха, понимаєте? Тобто інша людина, вона в першу чергу може змінити свої, свій зовнішній вигляд, розміри геометричні, які прораховуються. А вони тільки тоді зміняться, коли голова буде імпульси посилати, які допоможуть. Допоможуть. Так, подивіться, будь ласка, на картину. У мене така гарна картина. Отака. Не буду її заслоняти. Да. І так, читаємо книжку «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня».
Да. Ні, у нас їх багато там. Може, е, хтось і про свого дурня розкаже. Але ідея така: сто правдивих історій ми внесемо в книжку. І твоя історія може бути в цій книжці. І ми подаримо тобі книжку. Справедливо, ти потрудився, і ми тебе увіковічили. Тому що ця книга буде без це. Я ще ніде не читав такого ефективного методу. Зараз вас, вибачте, пльоткає, гнать, по кругу, як лошаді, загнать вас. <laughs> Так, і так, мистецтво перемоги над собою. Так, ви знаєте, перемога вас настигне. Но не забудьте відсвяткувати її. І поділитися зі мною. <laughs> Давайте вперед. І так, вітаємо у вас у світі, де керування самим собою – ключ до найвищих вершин. У цій книзі ми пропонуємо вам кардинальні зміни під назвою Усі, уся книжка в одній главі. Розумієте? Яка вміщує в себе чотири потужні ідеї. Розумієте, ми не можемо мати такий фонтаніруючий е, букет <laughs> этих ідей, потужніша, ще потужніша. Але ми повинні на щось опертися. Тобто чотири потужні ідеї тримайте, тримаємо в своїй голові і на основі них складіть свій план. Тобто, знаєте, підкрутіть його під себе. Що не вийде, пишіть, допоможемо. Потужні ідеї. Перше, емоційний регулятор. Метод наш називається метод запланованих емоційних інтервалів. Тобто, емоції ми плануємо, ми їх якби е, зафіксовуємо і тримаємось за ці заплановані емоції зі словами «це ж моє дитя». Розумієте? Головне, щоб це було ваше рішення. І, але ми беремо не самі нюанси, знаєте, де можна заклювати себе, а ми беремо ідею. Ідею це стабілізації, фіксації, планування емоцій. Ну, наприклад, сьогодні я весь день буду там е, посміхатися. І ти ходиш, через півчаса ти вже устал.
Від цієї посмішки придуркуватої. А для чого було планувати? Для чого було витрачати думки, час, папір, записувати їх? А я вимагаю тільки винести з своєї голови на папір всі плани. Чому? Да там е, саме те перелякаєшся, які думки це в тебе. А ти їх виносиш, уже робиш інтелігентно, а не якийсь дикун. Так, рухаємось далі. Емоційний регулятор. Настав час стати власним майстром емоційного світу. Вивчіть секрети керування своїми почуттями та реакціями на події навколо. У нас є наші реакції, рідненькі, де ми, скажімо так, засіли в туалеті і думки там наші. Місце саме спокійне у нас – це туалет. Да, там і почитати можна, і покурити можна. Класне місце такого, знаєте, спокою та рівноваги. Входить і виходить. Да. І там, е, значить, ну, не обов'язково знайдіть своє спокійне місце, де вас би ніхто не скубав. Да. Пам'ятайте, ваша реакція – це ваш вибір. <laughs> Проведіть експеримент, візьміть кучку это, бахніть петарду это. <laughs> Три завіжало, три впало, три это, как... <laughs> А три як курили, так курили. Тобто ми люди вільні і вибираємо емоцію. <laughs> Ну, вибачте, якщо ви не тренуєте свої емоції, то ви поведете так, як вас тренували. Хто? Сім'я, батьки, школа. Так, пам'ятайте, ваша реакція – це ваш вибір. Друге. Підтримка плану. У вас повинен бути цей план. Але він повинен бути винесений на паперові носії. Причина проста. Думки, вони як бджоли, літають, шумлять, там, скакають, що вони тільки творять. І ми втрачаємо напрямок, напрямок нашої розумної думки. А думка у нас одна – нормувати вагу, контролювати самопочуття, бути в радості. А Стан перемоги над собою – це тільки радість. <laughs> Да, повірте. Так, підтримка плану. План, план, план на паперових носіях. Чи вірите ви в магію планування? Зберігайте свій зв'язок з метою. З нашою ціллю нормувати вагу, прийти до золотої середини. Про ній я вже казав. Тримайте плани на бумазі. Пам'ять може зрадити, але ваш план завжди буде вашим найвірним помічником. Не обов'язково бігати з цим планом і погоджувати. Внутрі себе погодьтесь в стані спокою, уєдиніться, візьміть води питної. двадцять хвилин посидів, почитав план, що не, не сподобалось, вичеркнув і вперед. Так, третє, розумієте? Є правда, правда, а є самоправда, розумієте? Да. Я не кажу, що є десь істина, але я вірю в це, що у десь у мене є стержень, оцей істинний, але я не можу з нього зчитувати інформацію. Розумієте? Значить, будемо, не будемо трогати Боже. Да, бо істина в Бозі. Значить, і я думаю, що частинку як цього ми також маємо. Але сказати, як воно виглядить, я, я вірю, що в мене є якийсь там, може, і листочок, може якась ниточка, може ще що, де написана Божа істина. Ну, не будемо казати про те, що не можна побачити і почути, і це. Бачу, вірю, не бачу, не вірю. Ну так ми, так ми побудовані. Але ми зараз самі творці. І так, є правда для людей. Ну, я думаю, що правда там, де гроші. Да, там правда, де гроші. А ось самоправда. Тобто ті слова, які ви кажете не на, наружу, а вовнутрь, як говориться, з рота в ваші вуха, в ваші вуха. Бо те, що ви не винесете із себе, то думки. Думки то ще більш заплутана історія. Ну, то потім ті бджоли мед нам принесуть. Так, є самоправда. От себе не обманюй, будь ласка. І от я пишу, не обманюйте себе, бо саме тоді ви втрачаєте зв'язок із своєю сутністю, а сутність – це планування та творення змін.
Розумієте? Тобто не чіпаємо цей мір, він нас окружив зі з всіх сторін. І ми не завжди можемо його відпетлять. Да, ми його можемо покинути, але це, як говориться, не наші думки, це воля Божа. Ми приходимо по чиїсь волі і по чиїсь волі уйдемо. Тобто не відволікаємося, нам потрібно нормувати своє тіло. А своє тіло це ми... Послухайте, це кайф. Так, втрачаєте зв'язок зі своєю сутністю, коли ви себе обманюєте. Справжній успіх у прозорості перед собою. Розумієте, не потрібно вам бігати ні по, ні по яким авторитетам, лідери з думок і все. Перед собою. А зараз у нас фокус один – нормування ваги. Це золота середина по індексу маси тіла. Хто мене не розуміє, оцими всіми словами я кидаюсь. Чому? Тому що, ну, розумієте, успіх, він не статичний. Він динамічний. Ти попав, як говориться, в этот е, поїзд успіх і тебе несе. А ти сам там становишся успіхом. До цього ти був якийсь там качаючийся, сумніваючийся, все перевіряв, там е, в, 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 заміряє, виміряє, прицілюється, оцілюється. А тут все, успіх пішов. І тобі нема куди дітися. Ти просто, ну, не те, що проспітуєшся, як огурець в банці. <laughs> Не солений кинув, він там мер. Так, шановні, значить, справжній успіх у прозорості перед собою та вірності своїм планам. З якого переляку ти витратив час, думки, написав, розвісив перед своїми очами і погляд не піднімаєш на цей план. А потім що кажеш, та фігня, це не працює. Розумієш? Ти що? Ну, візьми якісь п'ять кілограмів зменшити вагу. Ну, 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 надо отримати результат. Ох, завівся. Ну, дивіться, або ви самостійно схуднете, або до мене в команду. Так, і четвертий потужний – це сприймайте допомогу. Отак, скажіть собі, я такий гарний, класний, там все це е, діло, ну на теперішній час у мене більше десять відсотків зайвої ваги. Це в майбутньому скажеться варикозом, е, преддіабетом, коліна будуть е, боліти, бо це ж все нагрузки. І ти не такий будеш свободний.
Скільки разів підтягуєшся? Це я до чоловіків. Та хоча зараз і жінки такі, там махне на перекладину. Так, сприймайте допомогу. Якщо ви маєте зайву вагу більше десяти відсотків, СОС. Якщо ви бачите мене, не знаю, то скажіть собі, що ось оця зустріч для чогось мені дана. От сядьте і подумайте. А я хочу вас порадувати. Я хочу бути запрошений на святкування ваших перемог. Ти нормальний это, за столом это. Повірте. Так, рухаємось вперед. Пам'ятайте, що сила у підтримці, а не в контролі. От знаєте, оцей контроль закльовує. Та не так, та не так, та не так. <laughs> А ви розумієте, коли вас підтримується. Пий, пий до дна. Молодець, молодча. Огурчик. Давай, не останавливайся. <laughs> Да. Ми в ответе, кого перекормили. Це я до батьків кажу. Да, є, є, ой, блін, за маму, за папу, за дедушку, за бабушку. Бляха. До третього коліна, до третього коліна вспоминали родичів. Древо это. Так, зробіть перший крок до самодосконалення. Дозволіть собі прийняти допомогу. Просто так скажи, скажіть лапки, все, голова моя відпочиває, дайте мені інші думки. Я прийду вам на допомогу. Так, чому саме зараз навчитися цьому? Перше, майстерність самодисципліни. Тобто, я ж не можу вас контролювати вашу ротову порожнину двадцять чотири на сім. Ви ж будете хитро ховатися, там, з рукава доставати, під'їдати, піджовувати, під ета. Тобто самодисципліна. Подумав, продумав, чи не бешена ця думка, чи потрібна вона вам. Сказав, дістав із себе, записав. І дій, дій. Для чого тоді було думати, витрачати скільки земного часу, щоб в ітогі... Так. І, шановні, піднімаємо любов до себе. Не знаю, як цього зробити, но Зовнішні ознаки наступні. Ніякого насилля над собою. Забудьте про покарання. Любов – це ключ до гармонії з собою та іншими. Розумієте? Не думайте, що вам можна буде зачехлитися, закуполитися отам і сісти і нормувати вагу. Ні, зв'язки нікуди не, не втрачаються. Але є дієві методи, як, як говориться, і овці цели, і волки ситі. Да, нам нужно <laughs> трошки свій графік перекрутити, щоб не так часто пересікатися. Повірте, люди класні. <laughs> Люди класні. Но там, де гроші, там, блін, стільки это, фокусу. Плануйте та контролюйте. І так, шановні, і це ви два в одному. Розумієте, твікс такий. Тобто ви самі запланували і не витрачаєте гроші. Просма, там, проконтролюймо. Зачем воно вам? Ви самі з однієї сторони не займаєтесь дурним плануванням, а з другої сторони, ну, раз уже запланував, то виконуй. Тому не робіть оці масштабні плани. Подивіться, вообще, то, що ви самі плануєте для себе, ви вообще думаєте виконувати. І так, плануйте та контролюйте. Візьміть своє життя під контроль, плануючи свої почуття, розумієте? Тобто я не кажу, там, знаєте, як всі кажуть, це, так, хочу, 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 там, ну давайте джинси, джинсову курточку, сережки, що там ще? Ну, голодних я не бачив, это. Ну, хто хоче голодний, приходьте, это, поділюся, бо зайвого є. Да, розумієте? Тобто ми плануємо почуття, посмішку. <laughs> А під цю посмішку уже підводимо план дій наш, розумієте? І якщо наше самопочуття не відповідає тому станові, то план ми не чіпаємо. Ми спочатку налаштовуємо себе в думках, в бездії, розумієте? В бездії. Потім себе налаштували. Та ні, я радостен, я полон сил, какого ти лежиш? <laughs> Но ми вже не підвищуємо на себе голос. Ми включили е, волну любві. Так, плануйте та контролюйте. Візьміть своє життя під контроль, плануючи свої почуття. Як наш метод називається?
Метод запланованих емоційних інтервалів. Тобто, якщо ви просто візьмете і скажете: щастя, навались на мене здесь и сейчас и навсегда и повсеместно и это. Устанете від щастя. От згадайте, ви щось хотіли. Не знаю, велосипед, мотоцикл, машину, там, будинок, <laughs> коханого, коханого. Наскільки вам було? Це було ваше бажання. Давайте не будемо це чи е, ці навіювання. Мені папа сказав, мені мама вимагала, я вийшла замуж за то. Значить, візьміть інший приклад. Щось ви хотіли для себе самі. Розумієте? І ось ви хотіли, воно збулося. І ви кажете, все, жизнь удалась. А ніфіга, а воно затухає. Оце щастя. Значить, якщо ми знаємо, що люба висока емоція затухне, то для чого її планувати на все життя? Плануємо емоцію на один день. Сім днів, сім базових емоцій. І не, і не бійтеся запланувати якийсь день. Сьогодні день печалі. Ви скажете, з якого переляку середа день печалі? Ну, я так захотів. Хорошо. Чому печалиться? Жива, здорова, бабки есть, это, машина заправлена. Все є. А надо день. Придумайте собі печально, от ви йшли ногою своєю, о, о, отакенною, тридцять сьомого розміру. І задавили букашечку. Да, ви даже не почувствували. Розумієте, яка ви людина? Йшли, топтали чиєсь життя, чийсь рух, а вони, букашечки ці, запланували свою, своє життя, а ви гоп і раз. А от за це сіли і середа, день печалі, в грустях. Сидите такі, нос чухаєте. Ти що робиш? Що не бачиш, я грущу. Нормальний план, нормальний план. А завтра змінюємося. Тому що по-іншому нельзя. Так.
Е, ось такий у нас веселий метод. Слухайте, я вам хочу сказати, що дійсно в такому настрої їсти не хочеться. Ну, їсти не хочеться. Ну, а їсти надо. Завтрак, обід, ужин. Я не помню, ужин. Кому віддати? Правильно, ворога накормити. Так, шановні, рухаємось далі. І саме головне, не відкладайте це на потім. Неділю вже я книжечку читаю. Почніть свою подорож до самовдосконалення уже зараз. Отак взяли і розповіли. Не знаю, що почати. Пиши, пиши, запитуй. Потрібна допомога. Після зусиль прийде винагорода. І святкуй перемогу над собою, але поділися з тим методом. Так, шановні, чотири, чотири момента, які ми контролюємо. Це емоційний регулятор, раз. План підтримки. Тобто складаєте собі план. Дальше самоправда перед собою. Не брешіть собі. І третє – це сприймайте допомогу. Розумієте? Ви в стані, що одного контролю мало. Ви жили в контролю до цього. А зараз поживіть у стані допомоги. Прийміть, дозвольте собі допомогу. Да, буде стидно, я така умна, вся красива, а пользуюсь чужими мозгами. Ну, нічого страшного, не хвилюйся, заплатиш. <laughs> Заплатиш за мої мозги, якщо тобі вони в житті допоможуть. Все, поки з вами був автор книги «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня». Тільки результати, тільки результати заплановані радують нас, тому що ми творці. Все, пока. Шукайте нас в інтернеті.